Вітаємо вас в Одесі! Друзі, мене звати Віталій, я керівник відділу B M W Motorrad Одеса. Позаду мене знаходиться єдиний в Європі концептуальний шоурум B M W Motorrad. Запрошуємо вас на віртуальну екскурсію, яка вас точно вразить. Справжньою перлиною нашого шоуруму є кастомний проект «Незламний» на базі мотоцикла ер вісімнадцять. Цей мотоцикл був евакуйований з міста Харків на початку повномасштабного вторгнення. Потім з нього створили кастомний проект, який став переможцем кастомних мотоциклів B M W Motorrad у Європі. Наш шоурум особливий і унікальний, тому що ми маємо єдиний в Україні і Східній Європі офіційний мотосимулятор MotoGP. Завдяки цьому мотосимулятору можна тренувати кут нахилу і техніку звішування. Ще одною особливістю нашого мотосалону є в нас наявність власної кав'ярні Hotshot. Наявність власної кав'ярні дозволяє не тільки куштувати каву в очікуванні свого мотоциклу сервісу, а також збиратися тут зі своїми друзями в обговорюванні маршрутів, якихось планів. Для наших клієнтів ми пропонуємо продаж мотоциклів, сервісне обслуговування і індивідуальний підбір екіпірування. Ми можемо запропонувати вам новий мотоцикл, розглянемо ваш мотоцикл в трейд-ін, пропонуємо кредит, лізинг, любі варіанти співпраці. Із зіркових мотоциклів в нас представлені ексклюзивні моделі B M W R дев'яносто, а також у нас представлений ексклюзивний K тисяча шістсот G T L в ексклюзивному кольорі і комплектації Option сімсот дев'ятнадцять. На сьогоднішній день головна зірка нашого салону R дванадцять G S, ексклюзивна модель, яка представлена тільки в нашому салоні. З відкриттям концептуального шоуруму кожен рік ми відчуваємо зростання в продажах у всіх класах мотоциклів. Сучасних тенденцій лідерами продажу є спортивні мотоцикли S тисяча R R і всі моделі М-серії. У нас є екіпірування для всіх моделей мотоциклів: для Adventure, туристичних моделей, спортивних S R R, а також Heritage.
Всім привіт! Мене звати Едуард. Так, запрошую до сервісу. В даний момент на сервісі у нас R вісімнадцять та тисяча триста G S на технічному плановому обслуговуванні. Тут у нас знаходиться інструментальний цех, де знаходиться спецобладнання для обслуговування мотоциклів B M W. Також ми маємо спеціалізований шиномонтажний мотостанок для бортування коліс, який дозволяє бортувати карбонові колеса. В цій частині знаходяться мотоцикли, які найближчим часом будуть готуватися до видачі та радувати своїх власників. Тут знаходиться зона для клієнтів, які очікують свої мотоцикли. Ця частина ремзони є також і клієнтською зоною. Тут відбувається видача мотоциклів. Ось тут ми маємо душову зону для клієнтів, для людей, які подорожують, проїжджаючи містом, можуть завітати, так сказати, змити пил доріг.
В моїй роботі мене захоплює спілкування з нашими найкрутішими клієнтами, з якими ми потім становимося друзями. Також я отримую задоволення з роботи з нашою командою, яку вдалося зібрати під цим дахом.
Як ви могли здогадатись по моїй футболці, мій найулюбленіший мотоцикл — це B M W G S Adventure. Три найбанальніших питання від наших клієнтів — це є: коли буде наш мотоцикл, коли буде наш мотоцикл і де наш мотоцикл. Ми всіх клієнтів розуміємо, ми розуміємо, що всім треба пошвидше, ми робимо все, що можемо, щоб доставити вам вашу мрію. Сподіваюсь, вам сподобалась наша віртуальна екскурсія. Будемо чекати вас в гості за адресою: місто Одеса, проспект Небесної Сотні, Емералд Моторс, B M W Motorrad Одеса.